До уваги мешканців золотого віку! Якщо ви давно мріяли навчатися, відкривати для себе нове, цікаво проводити час, спілкуватися з однодумцями та вести активне життя, університет третього віку чекає саме на вас. Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» оголошує про відкриття весняної сесії Університету третього віку 2026 та запрошує мешканців міста, які ще не були студентами університету, але мають бажання навчатися. На вас чекають нові знання, корисні заняття, тепле спілкування та справді дружня атмосфера. Звертаємо увагу, кількість місць обмежена, тож не зволікайте. Щоб стати студентом весняної сесії 2026 року, яка стартує вже 10 лютого, необхідно в січні звернутися до територіального центру соціального обслуговування вашого району та заповнити необхідні документи. Запрошуємо кожного, хто хоче зробити своє життя більш насиченим, цікавим і радісним. Не відкладайте мрію, почніть навчання вже сьогодні.